Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй і посилай. Пісня про Мар'яну Безуглу. Я в інтернеті не часто буваю, тому за новинами геть не встигаю. Закон, кажуть, прийняли дуже потужний, виконувати має навіть Залужний. Мовляв, мають всі офіцери, солдати, Безуглій Мар'яні про все звітувати. Це та, що розстрільний закон просувала. Сувала, сувала та не досувала. Тож, пані Мар'яна, ми люди не горді, і крім калаша розбираємось в горді. Не будемо змушувати вас чекати, і вже починаю для вас звітувати. За день я подзюрив 8 разів, спіймав в бліндажі 16 щурів. Один з них за сраку вкусив прям гидота, до звіту той сраки прикріплюю фото. За день ми в'їб бехи і танка, орків поклали десь два десятка. Могли б ми і більше сьогодні але звіт для вас треба було писати, а плани на рік нема кращої мети. Збираємось орків перемогти. А якщо вам подробиці треба дізнатись, тоді пропонуємо до нас долучатись. Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй і посилай поштай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй і посилай поштай. Є. Я Джозе Байден, не треба вставати, я чув, що Мар'яні звіт треба надати. Ми з Сі Цзіньпінем тут зустріч прервали і плани на рік всі свої написали. По-перше, ми будемо, треба сказати, завжди про все вчасно вам звітувати. І вже Пентагонові я наказав, щоб ядерної бомби вам схему надав. Не стримаю навіть душевний порив, скидаю всі дані, хто Кеннеді вбив. На пошту вже скинули від Сі Цзіньпіня схеми всіх бункерів власних в Пекіні. Адреси всіх Путіних скинув вам всі, і коронавірусу формули всі. І в планах було F-16 вам дати, але не встигаємо, звіт треба писати.
Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай поштою, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай. Коротше, зібрала пані Мар'яна плани на рік в президентів Судана, Німеччині, Франції і Сан-Маріно, звісно, Московії і України. Сидить і вирішує в офісній тиші, чий план на рік в світі найкрутіший. Відповідь навіть школяр тут вгадав. План найкрутіший, що ділер прислав. Тепер може пані спати спокійно, світ під контролем, в ручках надійних, і з'явиться час і котів годувати, і всіх, кого бачить, повіями звати, сидіти з подругами біля під'їзду, соромити тих, хто металобрухт. Звіти з тих брати, хто в ліфті кучкує, і скільки накласти за рік там планує. Мар'яна корисна в суспільстві людина, але вона як недолуга дитина, без сенсу її приводити до тями. Потрібно проводити зустріч з батьками. Відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай поштою, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, швидко звіт забабахай, відзвітуй, Мар'яні, відзвітуй, і посилай.